Перший день ми закінчили. Насправді бути в Одесі і цілий день займатися – це ну майже злочин. Але день пролетів настільки швидко і непомітно, тому що чудова аудиторія, нам цікаво те, про що ми говоримо, і я дуже сподіваюся, що всім цікаво те, що вони слухають.
День дійсно був насиченим, але ми чудово, ми дещо втомлені, але ми реально задоволені. Чому? Тому що це, знову ж таки, спілкування вживу. От, і це реально надихає і нас, і я сподіваюся, що і нашим колегам сьогодні теж вони отримали задоволення і отримали досить багато інформації.
Майстер-клас буде проводитися на суперкрутому обладнанню, самому останньому, це Voluson Expert 22, котре обладає самими крутими, самими останніми технологіями візуалізації і аналізу зображень.
Дуже вдячні організаторам, лекторам нашим. І якщо була б така можливість, то хотілося б, щоб на майбутнє були організовані цикли з УЗД щитоподібної залози, молочної залози, а також скринінги вагітних.
У мене це вперше такий формат науково-практичної конференції, тому що я молодий працівник, молодий лікар УЗД. Відчуття в мене гарні, тому що я бачу таку ж саму картинку на Волюсоні Е8, як сьогодні я бачила На науково-практичній конференції. І уровень цієї конференції достатньо високий. Дуже багато нового, чого я дізналась, дуже легко поданий був матеріал. Лектори чудово справились зі своєю роботою, як з теоретичної частини, так і з практичної.
Завершились наші два напружених дня на черговій школі, яку ми проводимо сумісно з моєю колегою, моєю подругою Людмилою Шупенюк. Школа, яка має абсолютно цікавий формат, це формат, який чудово сприймається нашою аудиторією, коли Людмила розповідає про погляд гінеколога, про клінічні підходи до тих чи інших проблем. І це чудово поєднується надалі з ультразвуковою діагностикою, з ехосеміотикою, і аудиторія сприймає цю інформацію дійсно ще краще, ніж коли це відбувалося і відбувається з боку одного лектора. І коли присутня переважно ультразвукова діагностика, це дуже важливо. Чому? Тому що ми клініцисти і ми маємо знати, як працювати з пацієнтами. Як завжди, як звичайно, у нас відбувся майстер-клас завдяки нашим підтримці Protech Solution Ukraine. Ми знову, я принаймні, мала щастя знову попрацювати на чудовій машині Voluson Expert 22. У нас були дуже цікаві пацієнти завдяки нашій приймаючій стороні, клініці «Надія Одеса», де ми дійсно разом з моїм колегою, нашим колегою, ми дійсно зробили деякі уточнення і з'ясували щодо тих певних патологій у тих пацієнтів, яких ми обстежували.
Меня зовут Дмитрий Кошек, я медицинский директор клиники «Надия Одесса». Мы провели два замечательных дня.
Не, ну если я сейчас на 10 тысяч договорюсь, даже так.
Мы принимали на своей базе всеукраинское обучение по УЗИ в гинекологии.
Ну, чтоб у вас
Я был, кстати, одним из тех докторов, которые обучались. Я вам хочу сказать, что у меня полный восторг. Мы, конечно, репродуктологи, узисты, мы оперируем под УЗИ-контролем, но было очень приятно все-все-все послушать, посмотреть, повторить то, что знали, что-нибудь новое тоже узнать, обсудить.